З першого серпня на трамвайному маршруті Житомира обмежили час роботи кондукторів. Розрахуватися за проїзд у кондуктора пасажири зможуть вранці та увечері, коли пасажирський потік найбільший. Решту часу сплатити проїзд потрібно буде за допомогою валідатора чи у водія трамваю.
Це для нас дуже незручно. Водій має відповідати за безпеку руху. Я не маю права їхати до тих пір, поки я не обілечу. Я мушу стояти на зупинці. Ну таке. Таке. Звичайно, ми до цього всього відносимося негативно.
Ну, як я можу ставитися, я ще не на пенсії, ну, дійсно негативно, тому що потім я не знаю, куди влаштуватися на роботу.
Ми пробуємо кондукторів ставити тільки в години пік, зараз вони працюють, в подальшому плануємо взагалі вивести.
Я на кондуктора ніколи не жду, щоб кондуктор підійшов, я завжди оплатила і пішла, поїхала далі.
Я люблю розраховуватись, тому що мені більше подобається спілкування з людьми. Але якщо технології допоможуть якось, ну, покращити, нема проблем. Ну, для нас легко пристосуватись.
Скорочувати кількість кондукторів у трамваях і тролейбусах Житомира розпочали з початку дві тисячі двадцять другого року. Станом на серпень місяць на трамвайно-тролейбусних маршрутах залишилося працювати менше половини кондукторів.
Зараз у нас залишається останній етап, четвертий, да, це із ста вісімдесяти працівників залишилось сімдесят два. До кінця третього кварталу кондуктора залишаються, вони будуть працювати.
За словами Олександра Шевчука, на маршрутах електротранспорту працює двадцять чотири контролери. До кінця року їх кількість планують збільшити до тридцяти шести. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Ігор Грач. Новини на Суспільному.